Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, а ви знаєте, що у нашого ведмедика є далекі родичі, які живуть на півночі? Вони теж ведмеді, тільки хутро в них білого кольору, і вони мешкають серед криг та снігу. Давайте завітаємо до них у гості. А на чому ми зможемо доїхати до півночі? Спочатку на автобусі. У нас є геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник. З яких геометричних фігур ми зможемо побудувати дорогу? Давайте викладемо доріжку із кругів. Нам зручно буде їхати? Вірно, ні, тому що доріжка нерівна. А з трикутників? Теж ні. А чому? Тому що нам заважають кути. А зараз викладемо із квадратів. Яка доріжка? Доріжка рівненька. Тож поїхали. А далі ми з вами пересядемо на потяг. Скільки вагонів у поїзді? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три вагони. З ведмедиком їдуть його друзі білочка і зайчик. Давайте порахуємо, скільки всього друзів. Один, два, три. Всього три друга. В якому вагоні їде білочка? У першому. А зайчик? У другому. А ведмедик? У третьому. Дітки, всім друзям хватило вагонів? Вірно, всім. Молодці. Тож поїхали далі. А далі сідаємо на літак. Де летить літак? В небі. А потяг де їде? По землі. Ось ми і прилетіли. І подивіться, нас зустрічає веселий пінгвін. І він хоче з нами пограти. Де пінгвін? На кризі. А зараз де?
За кригою. А тепер де пінгвін? Ліворуч від криги. А зараз де пінгвін? Праворуч від криги. А тепер, напевно, під кригою. Молодці, малята. Давайте пошукаємо, де ж білий ведмідь? А ось і він. Ведмідь який? Великий. А пінгвін? Маленький. А зараз наші друзі хочуть пограти з вами у гру «Хто перший?». Уважно подивіться, як стоять тваринки. Перший хто? Ведмідь, другий пінгвін, третя білочка. Заплющте очі. Хто зараз перший? Перший пінгвін, а другий ведмідь, а третій білочка. Що змінилось? Так, ведмідь був першим, а пінгвін другим. Заплющте очі. Хто зараз перший? Уважно подивіться. Білочка перша, другий пінгвін, а третій ведмедик. Дітки, що змінилось? Тепер білочка стоїть перша, а ведмедик третім. Молодці! Наша подорож закінчується, і нам потрібно повертатися додому. І наші друзі приготували подарунки. Подарунок – рибка. Давайте її викладемо із геометричних фігур. Жовтий великий квадрат – це коробка. А ось і сама рибка. Тулуб у рибки круглий, а хвіст і плавці із трикутників. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!